Мій перший влог. Я вирішив перші фрагменти записати нас на складі. Тому що ми будемо їхати до хлопців на схід, і замість того, щоб я задонатив дві з половиною тисячі гривень кудись на банку, я вирішив за дві з половиною тисячі гривень розіграти наш костюм нашого виробництва. І за допомогою цього розіграшу, за допомогою моєї медійності в себе в місті, в місті Бурштин, е, вдалося зібрати сімнадцять тисяч гривень. сімнадцять тисяч з половиною на хвилиночку. І зараз е, я вже запакував костюм і буду вести нашому переможцю. Е, це дуже, це, це дуже класно насправді, тому що е, в тебе є ресурс і ти його правильно направляєш в правильне русло, і навіть цей влог, е, він націлений на те, щоб ще додатково зібрати гроші на банку і допомогти нашим хлопцям. Коротше, сподіваюся, вам буде цікаво дивитися. І даємо зараз ще ось такий ароматизатор в подарунок з запахом Різдва. І хочу сказати, це вам така подяка за те, що ви не байдужі і не проходите повз збори, які ми збираємо для наших військових. Дякую. Їдемо зараз до клієнта відвозити костюм. І скажу дуже дякую Богу, що в нас на заході тільки такий сніг. На сході його немає, і це станом на одинадцяте січня. І автомобіль навіть не глушу, тому що він не встигає навіть нагрітися. Добрий день! Це наш переможець. Дуже вам дякую за донат.
Вам дуже дякую за костюм.
Все, я сподіваюся, він вам буде нагадувати за вашу добру справу.
Так, так, дякую. Дуже вам дякую.
Все. Побачите себе потім на Ютубі.
Добре, <laughs> дякую.
<laughs> Гарного дня. До побачення.
Вам також до побачення.
Робіть добру справу завжди. Бо життя як бумеранг. Рано чи пізно до вас воно повернеться. Зараз ми будемо їхати в MobX. Я хочу попитатися, чи в них є якісь кріплення штативи для відеозйомки, тому що, як виявилося, я трішки не підготовлений. А для того, щоб знімати влог, мені потрібно, мені потрібне обладнання. Насправді дуже важко і незвично знімати щось в YouTube режимі. Мені прям некомфортно. Я привик все знімати для Інстаграму, для сторісу, тобто в вертикальному положенні, коли телефон. Но коли він ось тако в горизонтальному, мені прям ну некомфортно. Але я думаю, що з часом я звикну. Заходимо в MobX. Привіт!
Гарний костюм консультант нашого виробництва. Будемо зараз дивитися оці два штативи. Оцей бачу триста шістдесят, так? А цей?
Угу. Е,
Мені треба для YouTube формату, щоб знімати горизонтально.
угу.
Сподіваюся, щось нам підійде і не треба нічого шукати, бо часу трошки обмаль, і я пізно здогадався, що мені потрібно таке обладнання. Ну, нормально, ти знаєш?
Нормально. Метр вісімдесят пішов.
<laughs> Ну, дуже, дуже класна і зручна штука. Так що, якщо вам щось треба, рекомендую магазин. І так, купив штатив. Е, ось такий. Висота метрів сімдесят. Е, він класно що регулюється і є можливість знімати як вертикально, так і горизонтально. Будемо тестити. Сподіваюсь, він нам не підведе і реалізує мої очікування. Їдемо, покажу вам, як бурштин живе в такі сніги. Комунальні служби, все працюють, все як має бути. Молодці. Сніг мете. Хлопці працюють зранку до вечора. Все задля нашого комфорту. Насправді дуже багато роботи і зазвичай ми замовляємо їжу в Павла Петріва в Волги додому. До речі, це один із тих людей, який донатить кожен збір е, по великих сумах. Тому, Павлику, коли якщо ти дивишся цей влог, знай, ми тобі дуже сильно вдячні за твою працю.
На даному етапі мені трішки кепсько, але незважаючи на погоду, стан здоров'я чи навіть добрі справи, які ти робиш, у кожного у нас є обов'язки. Обов'язки в бізнесі, в сім'ї, ті, які потрібно виконувати щодня. І це забирає багато сил та енергії, але саме в цьому і є наша відповідальність. Саме так ми тримаємо свій шлях.